Щось дуже погане відбувається з економікою Франції. І дійсно, всі новини, які приходять звідти, вони завжди негативні. Тобто ми з вами бачимо це або протести ультраправих, або протести ультралівих, або новини про те, що кредитний рейтинг країни зменшується. Ось, до речі, вам невеличка статистика. Останній раз позитивні зміни в кредитному рейтинзі Франції вони були в дві тисячі вісімнадцятому році, ще до пандемії. Президент, який намагається хоч якось відтермінувати фінансовий крах своєї країни, не користується взагалі ніяким авторитетом, і на даний момент його рейтинг одинадцять відсотків. Це найнижчий рейтинг французьких президентів за останню новітню історію. Ну і як вишенька на всій цій історії, голова Національного банку Франції виходить в своєму інтерв'ю, каже: ні, нас не чекає фінансовий крах, нас чекає довга і повільна економічна смерть. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик. Тут на каналі ми аналізуємо економічні події та по можливості хочемо трішки заробити, намагаємося трішки заробити. Цей ролик буде поділено на декілька частин. Перша частина – це економічна ситуація у Франції на сьогодні. Друга частина – це політична ситуація у Франції на сьогодні і чому з цієї кризи буде досить таки важко вийти. І під кінець ми з вами розглянемо ті варіанти, які є у Франції для того, щоб спасти свою економіку, для того, щоб вийти із цієї грандіозної фінансової кризи, і чому цих варіантів не дуже багато і вони не дуже нам сподобаються. Ну, нам вони, можливо, і сподобаються, але французам точно ні. Отже, почнемо з ситуації на даний момент. Перша грандіозна проблема економіки Франції – це її гігантський борг, тому що кожного року, припустимо, в дві тисячі двадцять п'ятому році вони планують брати в борг іще триста мільярдів євро. І якщо ми з вами подивимося на борг Франції, то на даний момент він складає десь сто п'ятнадцять відсотків до В В П із перспективою значного зростання. Причина всього цього банальна – економіка скорочується. Як ви можете побачити на цьому наступному слайді, ріст економіки він очікується десь на рівні менше одного відсотка, тобто десь нуль вісім — нуль дев'ять відсотків. І так, якщо порівнювати з Германією, де просто нуль, то у Франції ще є хоч якийсь ріст, але цього недостатньо. Економіка зменшується, і по цій причині Франція не може дозволити собі ті соціальні виплати, ті соціальні гарантії, які вона на себе взяла. Тому що, припустимо, нещодавно, можливо, ви бачили цей слайд, що французькі пенсіонери, вони зараз отримують більше, чим деякі працюючі люди. Тобто це, мабуть, унікальна така країна, де пенсіонером бути краще, ніж працюючою людиною. І от саме проблема в цій пенсійній системі. Нещодавно, припустимо, Bloomberg написав, що якщо все залишиться так, як є зараз у Франції, тобто вони не змінять пенсійний вік, вони не змінять пенсійні виплати, то кожні п'ять років це буде давати один процент додаткового навантаження на В В П всієї країни. А це просто грандіозні цифри. При цьому у Франції досить значні виплати і безробітнім, І інвалідам, і жінкам без чоловіків, і дітям, і також велика підтримка на житло, тому що у Франції також ціни підростають. І повсюди соціалка, соціалка, соціалка. Якщо ми подивимося на оцей слайд, ми з вами можемо бачити, що кожен рік бюджет Франції він дефіцитний. І як ви бачите, в останні роки це майже шість відсотків. В Європейському Союзі є норма. На ці норми взагалі вже всі наплювали, але вона все-таки є, що бюджети європейських країн, країн в Європейському Союзі, вони мають бути, якщо вони дефіцитні, то не більше трьох відсотків. У Франції ж це шість відсотків. І при цьому всьому основним фактором того, що гроші витрачаються, можливо, не туди, куди потрібно, є те, що в країні сім і п'ять відсотка безробітних. Це набагато, наприклад, більше, ніж в Німеччині. Це що нам показує? Це демонструє те, що ті гроші, які бере у Франція в борг, вона не вкладає в економіку, тобто не з'являються нові робочі місця, а навпаки, вона їх тратить на підтримку вже існуючих соціальних програм. Отже, що ми з вами для початку маємо знати про економіку Франції? Високі соціальні додатки. Це призводить до дефіциту бюджету. Дефіцит бюджету мінус шість відсотків. Отже, потрібно запозичувати. Запозичує Франція як мінімум триста мільярдів кожного року. При цьому ріст В В П у Франції він нуль вісім — нуль дев'ять відсотків, що дуже низько. При цьому дуже високе безробіття. сім і п'ять відсотків країни вони безробітні. При цьому, якщо ви постійно берете в борг і ваш кредитний рейтинг він понижується, то кредит для вас буде коштувати дорожче. В єврозоні ідеальним зайомщиком є Німеччина. І всі рахують свою можливість одалжувати по німцям. І тут і криється основна фінансова катастрофа Франції. Зараз у вас перед очима слайд, який демонструє так званий yield. Yield – це маржа. Ви можете тут бачити, під який відсоток може займати собі гроші еталонна Німеччина, яка точно поверне свої борги, і ви як Франція. І як ви бачите, розрив складає майже один відсоток. Ну там десь дев'яносто базисних пунктів. І це просто неймовірна катастрофа. Тому що якщо ми з вами беремо якийсь кредит там на тисячу чи на десять тисяч гривень, один відсоток це взагалі не грає ніякої ролі, тому що це маленька сума. Але якщо ви берете в борг триста мільярдів кожного року, то оцей ось один процент він грає дуже-дуже важливу і катастрофічну для вас роль. Тобто до загострення фінансової кризи у Франції оцей самий yield, він складав сорок-п'ятдесят базисних пунктів, тобто це було піввідсотка. І зараз він зріс майже в два рази. Це неймовірний ріст, і це лягає просто грандіозним фінансовим навантаженням на плечі Франції. І тут ми з вами потрапляємо в пастку, тому що у країни низький економічний ріст, але при цьому великі соціальні гарантії. Грошей нових взяти ні звідки, потрібно і далі брати в борг. А борг з кожним новим зайомом, ваш борг все більше і більше стає для вас дорожчим. Тобто, якщо раніше ви могли взяти мільйон під деякий відсоток, там під три і п'ять відсотка, то зараз ви маєте платити чотири.
Коли у вас така катастрофічна ситуація, як у Франції, вам потрібно щось робити, потрібно проводити якісь дії для того, щоб врятувати країну. І які у вас є варіанти? Перший варіант – це порізати ваші соціальні видатки. Пан Макрон якраз це і пропонує. Він пропонує пенсійну реформу. Зараз у вас перед очима слайд, який демонструє, як будуть рости видатки на пенсію у Франції, якщо нічого не зробити. І тут ви бачите невеличка корекція, як будуть рости ці видатки, якщо було прийнято пропозиція пана Макрона про те, що пенсію, значить, потрібно якось фіксити, потрібно піднімати пенсійний вік і ще внести деякі поправки. Але проти цього виступають як ультраліві, так і ультраправі, тому що, по суті, немає у Франції ніяких ультралівих і ніяких ультраправих. Є комуністи і є націонал-комуністи. І от що одні, що інші, вони проти урізання соціальних видатків. Просто одні проти урізання соціальних видатків всім, а інші проти урізання соціальних видатків французам. Але що так, що так, підтримки немає. У пана Макрона у нього досить мало депутатів в національному їхньому зібранні, і отже він здав ці плани пенсійної реформи, і пенсійної реформи у Франції не буде. Та сама ситуація із відмінами деяких соціальних виплат. Там та сама ситуація. Ультраліві комуністи, вони виступають проти різки цих видатків, але ультраправі, так звані ультраправі, тому що вони насправді не ультраправі, вони також виступають проти урізання цих видатків для громадян Франції. Отже, вони проти. І вже було офіційно заявлено, що ні пенсійної реформи, ні урізання видатків у Франції не буде. А що є протилежне урізанню видатків? Так, а вже ж це ріст податкового навантаження, тобто підняття податків. Податки можна піднімати в двох варіантах. Перший варіант на всіх і другий варіант на супербагатих. На всіх піднімати податки просто немає сенсу. По-перше, у Франції низький економічний ріст, я вам уже казав, нуль вісім — нуль дев'ять відсотків. По-друге, дуже велика кількість безробітних. Якщо ви піднімете податки на всіх, це значить, що економічна ситуація ще більш погіршиться, стане ще більше безробітних, економічний ріст буде ще нижче, і соціальні видатки вони навпаки піднімуться. А інший варіант з підняттям податків для супербагатих, це ті, у кого більше ста мільйонів євро на рахунках, його ось нещодавно, буквально вчора, його зарубали на голосуванні, тому що проти цього виступили, значить, так звані ультраправі. Ультраправі, вони взагалі, знаєте, в Європі дуже часто багато партій називають ультраправими. Насправді це популісти. Вони розуміють, що за них голосують люди, і тому вони підігрують людям, саме тому вони не дозволяють понижувати соціальні видатки і, і е, погіршувати, значить, варіанти виплати пенсії. Вони не дозволяють піднімати вік виходу на пенсію. Але з іншої сторони, їх основні донори – це крупні бізнесмени. І інтереси крупного бізнесу вони також мають відстоювати. Саме тому вони виступили проти оцього податку для супербагатих. Отже, що ми з вами маємо прямо на зараз? Отже, Понизити видатки не вийде, опозиція проти цього. Підвищити податки, по-перше, немає сенсу в підвищенні податків, а по-друге, опозиція також проти цього. У вас не набереться на це голосів. Отже, у нас залишається для Франції один єдиний варіант, який вони і вибрали, а саме брати і далі в борг. З кожним новим запозиченням ціна цього боргу буде рости. З кожним новим запозиченням потрібно буде платити все більше і більше відсотків за те, щоб взяти ці гроші собі і покласти їх в бюджет для того, щоб роздати їх пенсіонерам і соціально незахищеним слоям населення. Отже, така реальність у Франції. Вони будуть просто чекати. Чекати, коли пройде криза, чекати, коли, можливо, закінчиться війна в Україні. Просто чекати, ну просто хоч щоб щось сталося. Тому що запозичення для них будуть все більше, більше і більше коштувати, а значить, їх борг, їх боргове навантаження буде рости. При цьому сама економіка рости не буде. І основна біда, але також дуже гарна можливість, вона заключається в тому, що ситуація у Франції може нагадувати ситуацію в Греції. Ви пам'ятаєте, у Греції був гігантський борг, вони не змогли його обслуговувати, і тоді настав так званий whatever it takes moment. Тобто тоді був головою Національного банку Є Ц Б був Маріо Драгі, і Маріо Драгі сказав, що нам неможливо допустити банкротство хоч однієї із країн Єврозони. Тому ми будемо підтримувати цих людей, що б не сталося. А ви знаєте, що борг, який бере країна, його можна вже перепродати на вторинному ринку. Така сама ситуація була тоді, коли була єврокриза в Європейському Союзі, така сама ситуація була в Україні. Я, мабуть, про це запишу ролик. І чим більше вірогідність, що Франція ці борги виплатити не зможе, тим дешевше, тим з більшою знижкою можна буде ці борги купувати. Що я маю на увазі? Припустимо, у нас є борг на один мільйон під чотири відсотки річних. Там воно насправді з боргами трішки не так працює, але тут довго розповідати, я вам розкажу просто так, щоб було більш зрозуміло. І оця бумажка, вона коштує мільйон. Ви її можете купити за мільйон, ну і, як завжди, чотири відсотки річних. Але якщо у Франції дуже низький кредитний рейтинг, якщо є якась хоч маленька якась вірогідність того, що борг цей не буде виплатити, він продається зі скидкою. Тобто ви можете номіновану бумажку в один мільйон, ви її можете купити, припустимо, там за дев'ятсот тисяч, за вісімсот тисяч, за сімсот тисяч. Коли в Україні тільки почалася війна і ситуація була просто катастрофічною, е, оці ось папери України, борг України можна було купляти там із знижкою майже шістдесят відсотків. Тобто ви за папірець на мільйон під, там, під сім відсотків, здається, Україна випускала, ви могли цей папірець купити за півмільйона, а то і за чотириста тисяч. І мені здається, нас чекає саме такий варіант із Францією. Тому що Франція, наскільки гігантська країна, вона не може впасти економічно. Якщо Франція впаде, якщо Франція Скаже, що я банкрот, це все, це кінець євро. От тут якраз може і статися кінець євро, але я не думаю, що так буде, і Францію, а вже ж будуть рятувати. Отут, що би й хотілося сказати, що у Франції негативні перспективи, але ви, як, значить, хитрий інвестор, можете на цьому трішки заробити. А ось Францію не чекає нічого доброго, тому що навіть якщо на виборах пощастить Франції і виграє Філіп, він все одно не зможе реалізувати оцю ось політику, яка б допомогла Франції, а саме знижити соціальні видатки. Він не зможе цього зробити, тому що опозиція як справа, так зліва, вони проти, і а вже ж народ проти цього. Він не зможе підняти податки, тому що в цьому немає сенсу, а вже ж також опозиція буде проти. Вони просто будуть потихеньку іти, іти, іти до цієї прірви, з якої вони рано чи пізно і впадуть. А якщо, не дай Боже, у Франції вибори виграє Меланшон або Барделла, що, в принципі, що те, що те, знаєте, тут теорема Ескобара діє, то Францію не чекає нічого доброго. Але і в їх в будь-якому випадку не чекає нічого доброго. Але ми за цим з вами зможемо поспостерігати, і, а вже ж, ми бажаємо удачі французам, тому що вона їм знадобиться. На цьому все.